Коротше, чуваки, мало хто знає, але я після трьох років а, на одній роботі звільнився, і тепер ми йдемо, коротше, з главним строїтелем в Портленді скупляти інструмент, тому що я, я йду робити на стройку, хлопці. В першу чергу, що нам треба, це, коротше, tool belt. Belt. Коротше, Б не Т, belt. А ремінь. Ремінь, який, коротше, кріпиться от сюди. І ти, коротше, як крутий американський а, строїтель, ходиш такий, взяв собі.
п'ятдесят баксів.
п'ятдесят баксів. Ну все.
Ні, фігня.
Ну, фігня, каже. Ось, я за, за, за тридцять чотири.
Бери цей, в мене ось такий.
Отаке?
Да.
Все, базару нема. Базару нема. Дальше у нас молоточок, чуваки, молоточок за двадцять один долар. Та це труба просто. Це вже отверточка за вісім. двадцять один, тридцять чотири. Все, вже ми близько сотки. То на стройку, щоб піти, треба потратитися більше, чим заробиш там на цій стройці.
А на, такий маленький не треба, треба такий великий.
Все, коротше, ломик. Такий ми беремо двадцять баксів плюс.
двадцять один долар, можна сказати.
двадцять один долар. Ну це все, це. Обанкротився. Ні, ну каса тут вже конкретна. Тут вже десь сто п'ятдесят двісті доларів є, так що я не знаю, куди далі, куди далі. Коротше, тут вся каса. Вот такий інструмент. Воно все стоїть сто шістдесят доларів. Вот тут а ми.
Угу.
Все. Восьма ранку, ми закупилися, завтра на роботу.